Географія 9 клас, урок 27. Хімічна промисловість в Україні. Виробництво деревини й паперу. На території України найдавнішим виробництвом, яке сьогодні належить до хімічної промисловості, було виготовлення барвників і фарб. Заводська хімічна промисловість постала у середині 19 століття із лакофарбових і сірчано-кислотних виробництв. Протягом наступного століття на території України розпочали діяти низка великих хімічних підприємств з різними видами виробництва. Цьому сприяли насамперед різноманітна сировинна база і наявність споживача продукції. Сировиною для розвитку хімічної промисловості є мінеральні ресурси, деревина, відходи і побічна продукція інших виробництв, продукція сільського господарства, вторинна сировина. Гірнично-хімічна промисловість в Україні тривалий час була потужною. Калійні солі та сірку видобували на Прикарпатті, кам'яну сіль на Донбасі та в Криму. Сьогодні продовжують видобувати лише кам'яну сіль. Натомість затоплені водою шахти і переповнені виробничими відходами сховища у місцях видобутку калійних солей перетворилися на місця екологічного лиха. Виробництва основної хімії дають мінеральні добрива, кислоти, соду та іншу продукцію. Вони базуються на переробці місцевої сировини та привізних ресурсів. Провідним в основній хімії є виробництво мінеральних добрив. В Україні виготовляють різні їх види – азотні, фосфорні, комбіновані. Азотні добрива виробляють на основі аміаку, який отримують із природного газу та відходів коксохімічного виробництва. Такі підприємства забезпечували внутрішні потреби держави і постачали продукцію на експорт. Однак, унаслідок падіння цін на природний газ, азотні добрива українського виробництва стали неконкурентними за вартістю не лише на зовнішніх, а й на внутрішніх ринках. Робота майже всіх підприємств неодноразово призупинялася. Виробництво фосфорних добрив, яке орієнтувалося на сільське господарство, в Україні зосереджувалося на кількох заводах, розміщених у різних регіонах. Вони працювали здебільшого на російській сировині й відходах місцевого доменного виробництва. Тепер фосфорні добрива роблять лише у Сумах і Кам'янському на основі переробки фосфоритів з Північної Африки і Близького Сходу. Повністю припинено виробництво калійних добрив на Прикарпатті. Щоб краще забезпечити сільське господарство мінеральними добривами, віднедавна в Україні почали створювати відносно невеликі сучасні заводи з виробництва комплексних, змішаних і мікродобрив. У виробництві кислот провідне місце належить сірчано-кислотному, бо його продукція має широке застосування в різних галузях господарства.
Розвивалося це виробництво на основі переробки природної сірки з родовищ Львівської області. Тепер працює на сірчистих газах коксохімічного, нафтопереробного виробництва, кольорової металургії. Місця виробництва кислот здебільшого збігаються з центрами виробництва мінеральних добрив, оскільки останні є найбільшими споживачами кислот. Виробництво соди є дуже матеріаломістким, тому його підприємства розташовані поблизу родовищ сировини кам'яної солі. В Україні виробляють кальциновану, каустичну та харчову соду. Промисловість органічного синтезу охоплює заводи, що виробляють напівпродукти для отримання полімерів і власне полімери, синтетичні смоли, пластмаси, синтетичний каучук, хімічні волокна. Полімери переробляють на кінцеву продукцію. Зі смол і пластмас отримують різноманітні вироби побутового, промислового, будівельного, науково-технічного призначення. Синтетичний каучук переробляють на гуму, з якої отримують шини, гумотехнічні вироби, взуття. Хімічні волокна спрямовують у текстильну промисловість. На сьогодні в Україні найбільший розвиток дістало виробництво синтетичних смол і пластмас. Натомість виробництво синтетичного каучуку незначне, а хімічних волокон практично перестало функціонувати. Сировиною для виробництва полімерних напівпродуктів і полімерів є переважно нафта і природний газ, а також відходи коксування вугілля. Підприємства нафтохімічного виробництва створені в місцях переробки нафти й газу чи поблизу них, а коксохімічного – у Придніпров'ї та на Донбасі. Найбільшими центрами промисловості органічного синтезу в Україні є Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Кременчук, Одеса, Запоріжжя, Кам'янське, Донецьк. Доволі значне розповсюдження має виробництво кінцевої продукції з полімерів. На підприємствах різної потужності, що діють у великих містах та менших населених пунктах, виготовляють кінцевий продукт із полімерів та шляхом переробки вторинної сировини, побутового чи промислового пластику. Виробництво шин представлене заводами у Дніпрі та Білій Церкві. Добре розвинені в Україні лакофарбова і фармацевтична промисловість. Швидко розвиваються парфумерно-косметична промисловість та виробництво продукції побутової хімії. У цьому секторі на українському ринку працюють міжнародні компанії. Більшість підприємств хімічної промисловості зосереджено у трьох районах – Придніпров'ї, Донбасі, Прикарпатті. Головними проблемами розвитку вітчизняної хімічної промисловості є відсутність важливих сировинних ресурсів чи недостатнє їх виробництво, низький технічний і технологічний рівень заводів, неповне завантаження виробничих потужностей. Продукція багатьох підприємств є неконкурентноспроможною через високу матеріало- та енергомісткість виробництва. Низьким є рівень наукомістких технологій і виробництв.
У зв'язку із скороченням виробництва чи припинення діяльності хімічні підприємства не задовольняють потреб країни у продукції основної хімії та хімії органічного синтезу. Значні їх обсяги доводиться ввозити із-за кордону. Щільна концентрація підприємств спричиняє надмірне забруднення довкілля хімічними речовинами, що негативно позначаються на здоров'ї людей. Щоб розв'язати проблему, необхідно здійснювати заходи з очищення від забруднень, використання маловідходних і безвідходних технологій на підприємствах хімічної промисловості. Перспективи розвитку хімічної промисловості в Україні пов'язані з упровадженням новітніх технологій, що дають змогу підвищити якість продукції та звести до мінімуму промислові відходи, забезпечення максимального очищення стічних вод і викидів в атмосферу, деконцентрацію хімічних підприємств у районах великої щільності населення. Виробництво деревини і паперу. Виробництво деревини й паперу не задовольняє потреб національної економіки і населення у багатьох важливих видах продукції. Його частка в господарстві України доволі низька. Це пов'язано насамперед з обмеженою сировинною базою, низькою лісистістю, великими обсягами заготівлі лісу. Значну кількість сировини та готової продукції доводиться завозити з інших країн. Лісозаготівельна діяльність охоплює вирубування, вивіз і первинну обробку деревини, здебільшого в Карпатах і на Поліссі. Її продукція – ділова деревина, яку використовують у деревообробній і целюлозно-паперовій промисловості, будівництві. Ліс-кругляк почали вивозити за кордон, хоча значно вигідніше експортувати продукцію, отриману в результаті його переробки. Деревообробна промисловість охоплює лісопильне, фанерне, меблеве виробництво, виготовлення деревостружкових плит, будматеріалів. Лісопильне виробництво постачає пиломатеріали і тяжіє до районів лісозаготівель. Найбільше лісопильних підприємств зосереджено в Карпатських і Поліських областях. Для виробництва фанери використовують деревину берези, підприємства тяжіють до місць заготівлі сировини. Деревостружкові плити виготовляють для потреб меблевої промисловості переважно в лісових районах, найбільші центри – Свалява, Тересва, Костопіль, Київ. Меблева промисловість виробляє майже половину продукції деревообробної промисловості. Виробництво картону й паперу розвивається насамперед у лісових районах, орієнтуючись на сировину. Водночас, споживаючи привізні напівфабрикати і вторинну сировину, воно може функціонувати також і в інших місцях. Підприємства з виробництва паперу задовільняють потреби України в ньому тільки частково.